Привет всем сознательным людям. За последние 2 года, которые я живу в Британии, это моя первая поездка на такое вот дальнее расстояние. В связи с войной огромное количество друзей, знакомых, родственников разъехались по странам Европы. И, конечно же, за это время накопилось огромное желание, можна так сказати, побачитись з усіма рідними, знайомими та близькими. І ось нарешті ми спланували поїздку до Німеччини. И изначально план у нас был такой: купить в Германии автомобиль под растаможку в Украине. И уже на нем проехаться через всю Европу, так сказать, заезжая в гости к друзьям, знакомым и родственникам. І фактично ця поїздка не дала якихось там яскравих вражень від побачених краєвидів, а більше емоцій від спілкування, досвід в порівнянні від життя в Англії, життя в Німеччині, життя в Польщі, життя в Австрії, як це виглядає. Ну і додатково досвід з придбання автомобілю в Німеччині. Так як набутий досвід з покупкою автомобіля в Швеції вже був, то в порівнянні з тим, як це відбувається в Німеччині, ну, є певні нюанси, якими, скажімо, можна поділитися, може, вони будуть корисні для тих людей, які збираються придбати собі автомобіль в Німеччині. Третя ночі, аеропорт Станстед Лондона. Ми зачекінились на рейс, будемо відлітати. Стало місто Кьольн. Проходимо паспортний контроль, але перша спроба не вдала. Для громадян Євросоюзу окрема черга, для громадян України і Британії потрібно йти в іншу чергу.
Нас зустріла гостинна німецька земля, і завдяки нашим українським друзям, які нас приютили, пригостили і спать поклали, і у всьому нам допомогли, ми побачили і всі ті красоти, де вони живуть, і колосальну допомогу, завдяки якій ми змогли все швидко здійснити, що ми планували, а також насолодитися всією тією природою, красою і оточенням того всього прекрасного, що є в тій землі. Неймовірні враження, і дуже приємно, і дуже дякуємо нашим українським друзям за допомогу.
А вот это, видишь, такое, <clears throat> где вот зеленые такие, как ангары.
Ага.
Вот, немножко туда за них заходишь, и там завод робототехники. То есть они делают роботов, которые, ну, такие вот руки, которые переставляют вот эти все там детали на конвейер, там и все, все, все такое.
Ну, да.
Нравится, то можно. Тут, походу, что, парктроник есть и сзади, и спереди, да?
Угу.
Ну, удобно.
Ось такий мінівен ми придбали. Наші друзі допомогли нам його оформити. За один день майже ми були вже з транзитними номерами. І далі вже була Варшава і чудові краєвиди з автомобіля, мальовничий Дунай і Баварія, Пассау. Це містечко, яке знаходиться майже на кордоні з Австрією. Це південь Німеччини. Знаходиться тут такий туристичний маршрут, який пролягає через річку Дунай, майже через усю Європу. І він дуже популярний серед туристів різних країн. Звідси згори відкривається вигляд на місто. І це був гарний час, який ми провели в цьому місті. Для мене було справжнім відкриттям, що Дунай – це така потужна річка, яка вона велика, довга на всій відстані своєї протяжності і судноплавна. Ось такі величезні лайнери ходять по цій річці. Вони просто заповнені туристами. Це дуже популярний маршрут. Проплисти, можна сказати, через всю Європу, зупинившись в кожному історичному місті і насолоджуючись архітектурою і екскурсіями. Навіть виникли нові плани для того, щоб і самому здійснити таку екскурсію. І нарешті в Пассау я зустрівся зі своїми братами, з якими не бачився довгий-довгий час.